Послання святого апостола Павла до Колосян з 17-го вірша глави 3 по 1-й вірш глави 4. И все, еже аще что творите словом или делом, вся во имя Господа Иисуса Христа, благодаряще Бога и Отца тем. Жены, повинуйтеся своим мужем, якоже подобает о Господе. Мужие, любите жены ваша и не огорчайтеся к ним. Чада, послушайте родителей своих во всем, сие бо угодно есть Господеви. Отцы, не раздражайте чад ваших, да не унывают. Раби, послушайте по всему плотских господей ваших, не пред очима точию работающе, аки человекоугодницы, но в простоте сердца, боящеся Бога. И всяко, еже аще что творите, от души делайте, якоже Господу, а не человеком. Ведяще, яко от Господа приимете воздаяние достояния, Господу бо Христу работаете, а обидяй восприимет еже обиде, и несть лица обиновения. Господие, правду и уравнение рабом подавайте, ведяще, яко и вы имате Господа на небесех. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Раби, слухайтеся в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячися Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу.
Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність, і знайте, що й для вас є на небі Господь.